Вітаю вас на п'ятому занятті нашого курсу для початківців з програми EXCEL. Сьогодні будемо розмовляти про діаграми. EXCEL ідеально підходить для представлення даних у графічному вигляді, тобто за допомогою графіків та діаграм. І у програми є безліч інструментів для цього. Розглянемо основні принципи створення діаграм в EXCEL на прикладі таблиці, яку ми створили на попередніх кроках. Для того, щоб зробити діаграму цієї таблиці, то нам треба її зазначити, перейти в вкладку «Вставлення», перейти в діаграми. Я рекомендую перейти тут, в це меню, натискаючи в правий нижній кут. І тут ми бачимо всі види діаграм. Якщо перейдемо в вкладку «Всі діаграми». Тут ми можемо вибрати, в якому вигляді ми хочемо ці дані представити, відобразити. Можемо зберегти їх до шаблонів, створити свої шаблони. Нас цікавлять зараз представлення цих даних в такому вигляді, щоб це було зрозуміло для нас. Я хочу вибрати, наприклад, таку стовпчасту діаграму. От ми бачимо, як вона буде виглядати, і натискаємо клавішу ОК. І EXCEL автоматично посередині нашої сторінки аркушу вставляє цю діаграму. І коли ми працюємо з діаграмою, то цей шар, на якому розміщуються картинки чи розміщуються діаграми об'єкти, він окремий від самої таблиці. Він якби перед нами на передньому плані. Тому коли ви, наприклад, захочете її пересунути, для цього треба зазначити якийсь з кутів. Як бачите, з'являються такі стрілочки в різні сторони. Натискаємо ліву клавішу миші і утримуючи, можемо її перенести. Як бачите, коли ми працюємо з діаграмами або працюємо з таблицею, то у нас відкривається відповідне меню до цього елементу. Тобто у нас зараз діаграми, то відкривається конструктор діаграм. Тут ми можемо ще раз змінити, в якому вигляді ці дані ми хочемо бачити, наприклад, в такому, і поналаштовувати різні параметри, поміняти кольори, чи як вам зручно, щоб це виглядало для вас. Я не буду на цьому зосереджувати увагу, але ви можете, якщо вам цікаво, подивитися, як ви можете змінити вигляд вашої діаграми і поставити дані, як вам це подобається на ваш смак. Що нас ще цікавить в цій діаграмі? Як ви бачите, коли в нас діаграма активна, у нас активна ще таблиця. І згідно з наших даних, у нас Дохід зростає, але в кінці, як бачите, якийсь невідомий стовпчик. Це спеціально було, я розмістив це в цій таблиці, того, щоб вам показати, як працювати з масивом даних. Якщо ми не хочемо, щоб останній вірш нашої таблиці був зазначений в цій діаграмі, коли ви виділяєте цю діаграму, ви бачите діапазон, з якими даними вона працює. Ми можемо, натиснувши тут, як бачите, зміняється правому нижньому куті на стрілочку, вибрати, з якими даними ми будемо працювати, і усунути останній вірш. Як бачите, якщо я буду пересувати, він буде знову з'являтися. І зараз ми бачимо, що наглядно наша діаграма виглядає дуже добре. Ще я хочу зазначити, як ці дані ми, наприклад, хочемо надрукувати звіт і як ці дані правильно роздрукувати. Але перед тим я ще хочу звернутися назад до кінцевого вигляду нашої таблиці, привести її в нормальний вигляд, щоб потім було над чим нам працювати. То я знову клікаю на комірки. Як бачите, у нас конструктор діаграм знову закривається. А коли я починаю працювати з таблицею, зазначаю, у нас вже відповідно відкривається конструктор таблиці. Я зараз беру з одного краю, щоб з'явилися стрілочки, натискаю ліву клавішу миші, перетягую, утримуючи, відпускаю. Ще хочу додати додаткову елемент таблиці, такий як дата, і показати вам, як ще працювати з даними. Наприклад, якщо я впишу 01.2024, у нас, як бачите, знову в мене російська версія системи пише январь, хоча мене цікавить січень. А в чому проблема? Забув про це вам розказати. Для того, щоб змінити цей параметр, достатньо перейти в панель керування. В панелі керування вибрати, де в нас тут мови знаходяться, регіональні стандарти. І, як бачите, в нас стоїть формат «Русский Україна». Я мушу, для того, щоб у мене тут був січень, зазначений формат української і Україна. Після цього, як я роблю ОК, так бачите, Дані в нас змінилися вже на січень. Так само ви можете зробити. Якщо у вас Windows 11, то переходите в параметри. В параметрах це мова і час, мова і регіон. І тут, наприклад, мова інтерфейсу, і ще є формат український, Україна. Працює. Я, до речі, працюю в російській системі Windows для того, що деякі програми не мають перекладу на українську мову, і тому автоматично зазначається англійська. Мені було зручніше раніше робити так, зараз я вже намагаюся працювати англійською, тому, в принципі, мову теж можна поміняти. І користуємося нашою функцією автонаповнення. Так само зазначаємо комірку цю, бачимо зелений квадратик в правому куточку, затискаємо і заповнюємо. І маємо це все разом. Зазначаємо, переходимо в вставлення. Як бачите, таблиця в нас не активна, але ми можемо додатково змінити вигляд цієї частини. І Excel зрозуміє, в якому форматі ми хочемо ці дані мати. Зараз ми маємо ці таблички. Ще хочемо привести це в якийсь вигляд. Наприклад, зазначимо. В основному є тут щось таке, як межі. Зазначити межі. Тут зробимо заливку якусь під нашу табличку блакитну. Тут, де в дані буде, поки давайте блакитну. А тут синя. Ну і в якомусь вигляді ця табличка буде вже нормально. І розрахунок у нас буде теж якимось синім кольором. Все, тепер ми маємо табличку, маємо діаграму. Ще можна перенести це так, щоб гарніше виглядало. Зараз будемо друкувати. Для цього переходимо в файл і тут друк. І як бачите, Excel у нас дуже чутливий до тих даних, які були зазначені. Зараз, перед тим, як зайти в меню друку, в мене була активна діаграма. Тому Excel автоматично зрозумів, що я хочу друкувати діаграму. Але це є не так. Я натискаю Escape і відзначаю, клікаю десь на пустій комірці, як бачите, діаграма вже не виділена. Так само можна перейти до меню друку, Сочетанням клавіш Ctrl-P, Ctrl-Print. Як бачите, зараз у нас всі дані є на аркуші, але вони не можуть тут зміститися. Для цього нам треба зараз змінити наші кордони нашого листа. Що ми можемо зробити? По-перше, можна вже ж перемістити діаграму. Як бачите, хватаємося тут вниз, і коли я зайду у Ctrl-P, то знову активна діаграма, відклацаємо Ctrl-P, то діаграма буде внизу. Але є ще більш цікаві такі навички, які ви мусите мати. Переходимо внизу в правому куті макет сторінки і бачимо, як Excel розбиває нам документ на сторінки, і на цих сторінках ми бачимо, як вони будуть виглядати при друку. В принципі, на цьому етапі ми можемо зменшити нашу діаграму, як бачите, воно склеює, да? Але цих даних ми не будемо бачити всіх даних коректно. Тому я пропоную перейти в вкладку «Макет сторінки» і вибрати орієнтацію на альбом. Як бачите, знову Excel дуже чутливий на всі елементи, які ми виділяємо. Тому, коли в нас активна ця діаграма, то нічого не змінюється. Тому я клацаю на аркуші, знову роблю орієнтацію альбомну. Тепер, коли ви натиснете Ctrl-P, то ви бачите, що вона поміщується. Так само можете додати цю назву діаграми, наприклад, розрахунок доходу вкладу, то вписати сюди розрахунок доходу вкладу. Плюс до цього можна зазначити все це, всю цю таблицю і мати ці дані. І тепер, коли ми будемо відправляти на друк, можемо розширити це, натиснути Ctrl-P, знову не виділяємо. І як бачите, дані вже коректно будуть відображатися в нас на нашому аркуші. І, до речі, в кінці, що ми мусимо зробити, це зберегти наш документ. Щоб його зберегти, ви робите «Зберегти як», обираєте, де ви хочете його зберегти, і натискаєте клавішу «Зберегти». Взагалі, Excel підтримує автозбереження. Це автозбереження можна виставити в параметрах, або підтягує документи до хмари, якщо у вас є хмара.
І тут у нас написано, що збережено в цей ПК. Це значить, що документ збережений на комп'ютері. Наразі це початок, але це кінець першої частини курсу вступної. Далі будемо розмовляти про більш складні елементи програми Excel. Дуже дякую за увагу і до зустрічі!